Галерея Сіті приготувала незвичайний сюрприз – дружню бесіду з найвідомішим колекціонером, продюсером та концертним промоутером Європи Альбертом Коцкі, який є важливою персоною у світі мистецтва, музики, кіно та готовий поділитися своїми спогадами про народження знаменитого гурту Rolling Stones та викрутаси легендарного художника, батька поп-арту Енді Уорхола. Тож зустрічайте Альберт Коцкі з Парижа з любов'ю.
Париж завжди був для мене містом любові, тому що саме після війни мої батьки перевезли мене сюди. Коли мені було сім, я пройшов концтабори, а коли ти проходиш крізь це, вважай, що ти пройшов усе. Франція для мене дуже позитивна країна, яка мене надихає. тисяча дев'ятсот шістдесятий я одружився з жінкою із Німеччини. Це був, між іншим, дивний шлюб, бо я єврей, а вона німкеня. Але саме вона познайомила мене зі світом мистецтва. Вона, до речі, дуже талановитий дизайнер.
Тож саме жінка була винуватицею вашого захоплення мистецтвом.
Саме так, завжди жінки є всьому причина. Я дуже старий зараз, але це добре, бо є багато речей, що робить мене живим. Це спогади шістдесятих, сімдесятих років. Це були чудові роки. Я почав робити концерти з Rolling Stones у сімдесят другому. Також я подарував світу багатьох відомих фотографів.
Вам подобається мистецтво, це очевидно. Я знаю, що ви були друзями з Енді Уорхолом.
Так, я дружив з Енді Ворхолом і Девідом Хокні і іншими багатьма художниками, які були важливою частиною американського сучасного мистецтва. В мене в колекції є кращі їх роботи. Мені подобаються Весельман, Дебі Саллі, Фішелу.
А ви можете розказати щось особливе про Енді, окрім загальновідомих фактів?
Енді був дивним, ніхто не міг пройти крізь нього, навіть найближчі люди не могли пройти близько до його душі. Він був повністю відданий мистецтву і тому, що він робив. Я вважаю його більш важливим, ніж Пікассо. Мій смак в мистецтві – це точно те, що робив Енді. І взагалі дев'яносто відсотків моєї колекції – це твори художників поп-арту.
Сучасне мистецтво його герої дійсно цікава річ, бо це наша майбутня історія. З вами була Галерея Сіті і її ведуча Катерина Рай. Хай реальність радує вас щодня.